Пройшов ще один тиждень нашої викачки в Clash of Clans. Це 44-й день, як ми повернулися в Clash of Clans після, давайте порахуємо, 4-річної перерви, чи навіть 5-річної перерви. Ну, в общем, грали ще за царя Гороха, насправді, і закинули це все. Ну і ось давайте поглянемо, як наші тут успіхи. Насправді, тиждень пройшов досить успішно, закінчився ЛВК, ми отримали медальки. За ці медальки я вже собі запланував, що буду, ну, вже, по-моєму, дві баночки будівельника купив, і ще, от бачите, ще маю на декілька штучок. Молотки я вирішив не купувати, тому що на цьому рівні, на цьому ТХ і навіть на наступному, 10-му, можливо, навіть на 11-му, хоча, можливо, на 11-му вже молоточки знадобляться. Наразі баночки більше вагу для мене мають, тому що одна баночка бустить одного робочого на 10 годин, а в мене їх 5, відповідно 5 робочих працюють ну, швидше. Це дуже багато профіту від цієї баночки, а молоточок тільки одну будівлю дає. Тобто в мене от найбільша будівля це були ікс-бови, вони, по-моєму, день, 2 дні з чимось будувались, ну, знову ж таки, це того не коштує. Ліпше купити декілька баночок і насолоджуватись. Отже, ми виграли ЛВК в Академ-клані. Зараз я вже назад повернувся в основу. Знову ж таки, рекомендую клан Nations, кому хочеться, хто бажає грати в справжній сім'ї, як тут себе позиціонують. Є дуже приємний чат, в чаті багато і допоможуть, і пояснять все, що треба. Ну і знову ж таки будете грати в колі однодумців, і це досить, досить прикольно. Клан відкритий для людей, і, в принципі, можете звертатися. Ну, плюс у нас ще є академка, і якщо от в моєму аккаунту, у мене аккаунт був маленький, все ж таки бачимо, що 9-й таунхол, але в академці там, в принципі, я все ЛВК мав з ким воювати. Про це трішки пізніше. Так, давайте по викачці подивимось. Викачка досить непогана. Зараз луки, пушки, іксбови другий от 2 дні ще залишилося, і буде теж, це вже третій рівень, а це йде на третій рівень. Так, бомбочки в нас ще того разу, по-моєму, були. Пружинки і бомби ми ще не качали, я їх лишаю на останок. Ну, буду, тому що це одна бомбочка, тут бачите, 9,30 хвилин, то мені прийдеться дуже активно займатися цим. Зараз поставив і наступного дня заходиш, а з бомбочками треба буде прям в день по пару разів заходити, щоб це все апгрейдити. Також оці бомбочки треба буде попіднімати, оці бомбочки попіднімати. В общем, роботи ще досить є що, але насамперед ми деф викачали, залишились дві башні Візарда. Бачите, що вже Aero Defense 1 викачаний, один уже поставлений на прокачку, це теж прикольно. Також ще 3 Тесла і Aerosweeper, правда, і цей ще треба прокачати. Тобто тут, в принципі, в совокупності теж досить непогана кількість часу, можливо, до півтижня будемо це все викачувати. Що з королем і королевою? Тут зараз досить цікава штука. Насамперед я зрозумів, що качати і одного, і другого дуже важко. По-перше, і по дарку важко витягувати стільки дарку постійно. Ну і плюс його ж треба діставати якось, тобто атакувати без короля або без королеви дуже тяжко. Зараз я вирішив, поки що викачую королеву. Зараз, бачите, вона вже йде на 21 рівень, що досить приємно. Зараз вже вона досить сильна, з нею вже можна хілками, ну, в атаки з хілками йти, і це дуже прикольно. Так, що ще з нового? Тут викачав Dark Elixir Storage, це, в принципі, вже максимум, але дрильки ще не викачував. От їх, напевно, теж треба було зайнятися. Але зараз я, в принципі, бачу більше ефективності просто атакувати, маю на це час, ніж качати їх. Ліпше качаю Defense. По лабораторії. Лабораторія досить все успішно. Я вже думаю, що я викачав наступну свою групу. Це Лало, чи як вона називається, коли собачки оці з кульками, плюс Queen Walk. Тобто, коли Квіну запускаєш, вона там зачищає невеличку територію, потім кульками з собачками продовжуєш. Також, бачите, зараз поставив бейбі дракончика на прокачку, це теж досить прикольно по баночках. Ну, в принципі, ця баночка теж деколи пригождається, але наразі я, бачите, її залишив цю і морозяну, і цю на послідок. Також Валькірій поки що накачав, ну і відьом. Відьом для мене поки що вони більш такі рандомні, мені здається, я поки що їх лишив на послідок. Не знаю, можливо, навіть книжку буду заюзувати на них, щоб їх прокачати. Поки що не бачу, не хочу ними грати на цьому таунхолі, можна так сказати. Далі, думаю, навпаки, навіть пеку тут прокачувати. Ну і що ще сталося в цій неділі, саме одна із таких прикольних штук, це, бачите, Дракон Піньята, а саме в нас появився новий івент, Дракон Фестивал, ми вже його майже весь закрили. Давайте, чекайте, проглянемо. Тобто ми його вже майже весь закрили. Звичайно, ми купили пас, тому що в мене така гра, ну, нам залишилося от буквально два останні, і ми вже будемо мати цю Дракон Піньяту. І це насправді глянемо сюди, що ж ми з цього отримали. По-перше, ми отримали Frozen Arrow. Давайте на неї зразу і глянемо, як це найшвидше зробити. От сюди зайти.
Frozen Arrow досить прикольна, ну, принаймні, в мене всі в клані про це говорять. Ну, насправді розділилися, половина говорить, що вона прикольна, половина кажуть, що вона того не вартує, що, можливо, їй чогось ще навіть бракує. Для мене поки що важко, тому що я нею не дуже атакував, по-моєму, одну чи дві атаки зробив, і далі просто вона на викачці в мене стоїть, тому от в наступній КВ якраз її попробую, як вона грається. 40% слов насправді це імбово виглядає, тому що от подивіться, як він просто починає помалу стріляти, і заради, ну, в неї дуже мало ХП, і оце якраз, напевно, їй допомагає, коли її запускаєш. Але по демеджу я не знаю, бо говорять, що на високих рівнях кукли, puppet оці теж прикольні, через те, що в них і ДПС є, і вона ще трошечки відхилюється, і плюс появляються додаткові цілі для дефенсу, який починає агритись на цих лучників. Тому тут ще треба мені докачатися і попробувати. Наразі, ну, так як в мене цей перший мій легендарний еквіп, я вирішив його качати, чом би й ні. Ну, ситуацію по-іншому, як ви побачите на екрані. Але це ще не все, що нам дає цей івент. Цей івент, насправді, от подивіться, скільки медальок нам дає Dragon Festival от медальки. Ще 12 днів, 3500 у нас медальок, і насправді, я думаю, люди викуповують оці штуки, тому що їх досить важко фармити. Але я зараз насправді не спішу з ними, не знаю їхню цінність. Здається, оці дуже цінні для якраз епічних. Але я насправді хочу викачуватись, тому я більше концентрую свою увагу на оцих. Тобто, бачите, додаткових 6 бутилочок для білдерів і додаткові 6 бутилочок для лабораторії. Це прям ідеально. Цей тиждень буде в мене веселий, я буду їх активно юзати, тобто всі скуплю, а там буду бачити все решта, всі решта баночки, і це все вже не дуже прикольно. Навіть це не дуже прикольно. Ці книжки, знову ж таки, я їх можу купувати, але на відміну від високих рівнів, вони мені зараз не профітні. Тобто в мене забити зараз є, і я не знаю навіть на що їх потратити поки що, тому що ця баночка зараз виглядає набагато краще. Це вже з більших рівнів там буде краще. Цього я не буду цей скін купувати, він, як на мене, виглядає дуже, дуже не дуже, хоч в мене цього діда навіть ще немає, але він мені не подобається. Тому я його не буду купувати, потрачу ліпше поінти на ті баночки. Ну і все решта, що лишиться, напевно, або на Glowy Orb буду витрачати, або на Starry Orb, тому що це ніби дуже прям рідкісна штука і її варто закупити. Далі з рейд буквально один день залишається. Ага, ну да ж відбулися рейд ігри, тут я, звісно, викупив їх. Тут, по-моєму, якась ще була баночка.
Training Potions, ага, окей. Безплатна Training Potions. Рейдова неділя цього разу в мене прям зайшла. Я прям. Ну, давайте не тільки від мене це залежало, а й те, що в клані прокачали, бачите, я на четвертому місці з. Давайте глянемо, скільки тут є. З 50 чоловік, які зараз проатакували, це досить непоганий результат, як на мене, як на мій позір, в принципі. Давайте одну з атак, напевно, третю відкриваючи, подивимося. Тобто тут прокачані шахтери на четвертий рівень, і ними досить прикольно. Ти одну фрозяну баночку кидаєш на такий жирний деф, запускаєш тих шахтерів, ці шахтери просто все своє роблять. Ну і потім десь хілку кидаєш. Були в клані люди, які зачищали за один. Я, в принципі, в мене не вийшло так зачистити, і я використовував вже на другу атаку, щоб закрити цей сектор, використовував дві баночки хілу. Тобто ми зараз жирну територію відрізаємо, потім десь знизу запускаєш, і вже вони просто йдуть по очікуваній траєкторії, і ти там їх там десь в якомусь місці два рази підхилюєш, і, ну, дуже швидко це все відбувається. Дивіться, вони дуже жирні, в принципі, якщо так хіл кидаєш, то вони досить непогано зачищають. Думаю, не варто далі показувати, як це відбувається. Давайте пришвидшено подивимося, що тут далі пройде. Бачите, я тут їх кидаю хіл, вони такий великий кусок віджирають, і далі вже просто вже другою атакою ти з якоїсь там з нижньої сторони або з верхньої сторони і зачищаєш все, що залишається решта. Окей. Так, відповідно, що ж там builder? Що ж там builder наш? Наш builder зараз на 9-му таунхолі. Активно проходимо цей квест для нашого шостого білдера на основну базу. Нам потрібно викачати оцю машину Battle Machine і багато ще чого. Насправді, ми найближче до того, щоб перетворити мортиру на основній базі, тому що тут, по-моєму, ще один четвертий рівень потрібен, щоб там починати цей апгрейд. Ну, насправді тут з апгрейдами все ще не дуже близько, не думаю, що це ще явно ще не один тиждень має піти. Хоча давайте, чекайте, Baby Dragon іде на 16 рівень, а там, по-моєму, 18 треба. Ну, коротше, всюди по чуть-чуть щось почали робити, але, бачите, ще не все. Ну, знову ж таки, ставлюся до цього, поставив, будується і, в принципі, чекаємо, поки в мене буде шостий builder. До того ми, в принципі, тут і йдемо. Ще, напевно, варто показати, що в мене тут є з Golden Pass. В принципі, досить багато всього ще залишилось. Я ще не заюзав, але в мене 18 днів для цього є. Розподілити куди що краще. Training Potion зараз не дуже актуально, тому що тут буст Training Potion звідси йде. Плюс буст, по-моєму, звідси йде. Ну, давайте гляну, якщо я не помиляюсь, по-моєму, ще й звідси буст якийсь йшов. Ось 30%. Як бачите, це просто вау. Дуже швидко в мене будується, встигає лише атакувати, грубо кажучи. Тут ще 10 днів цього лишилося.
Так, що тут, що по книжкам? Якщо вам цікаво, то по книжкам насправді залишилась книжка для вивчення якогось в лабораторії, якоїсь групи, також для баночки спелу, але я точно не буду юзати на цьому таунхолі її, тому що ну, нема на що в мене залишились там баночки по дню, які будуть вчити це. Прям цей ресурсів багато, всяких рунів для ресурсів. Ну і саме прикольно, що в мене є Book of Heroes, також і знизу, і зверху. Тобто в мене дві і плюс одна ще в мене в таунхолі не використана. Також Book of Building, це теж досить прикольно, будемо думати, куди їх використовувати, але я вже думаю, що це буде використовуватись на 10-му таунхолі, тому що в мене тут не так багато чого залишилось на цьому 9-му. Давайте, напевно, розглянемо трошечки атак на ЛВК. В принципі, попереднього разу я вам теж трошечки показував, давайте тепер продовжимо. Атаки в мене в основному відбувалися на 9-й таунхол, хоча, в принципі, не всі були. Ну, давайте почнемо з першої. Тут, як бачите, тактика в мене одна. Хоги. Спершу зачищаєш, як це Killer Squad його називають, з боулерами запускаєш, кидаєш Rage Spell, зачищаєш по максимуму. В ідеалі це вбити і короля, і королеву. Але, як бачите, в мене тут трошечки королеву вбив, а короля от... А, ні, короля теж зараз добиваю. І далі запускаєш хогів. Для хогів, до речі, дуже небезпечно, коли лишається король або королева, тому що вони прям поки деф весь не заб'ють, до них навіть не вернуться. Також, до речі, досить жорстокі з хогами ці скелети, але знову ж таки, якщо у вас достатньо яду, то бачите, що все відбувається дуже класно. Ну, королева, як бачите, займається своєю улюбленою справою, б'є стіну. Така була перша атака. Як я минулого разу казав, ця зборка мені прям дуже подобається, тобто цей набір з хогами і боулерами прям дуже подобається. Я не бачу, що якусь дев'ятку я не міг би закрити, якщо там правильне планування і все успішно з героями проходить. Тут, бачите, десятка, ну, сам таунхол то десятий, але насправді це, ну, десь щось прокачане на десятку, але все решту навіть не дев'ятка. Тому, в принципі, для хогів це жирна, прекрасна ціль. Тим більше, що мої герої досить непогано тут зачистили, проробили класну роботу. Далі просто запускаєш хогів, і хоги справляються на відмінно. В принципі, ця база для нас не складала якоїсь такої великої небезпеки, але все рівно плюс 3 зірочки для нашого ЛВК ми заробили. Взагалі обожнюю, коли ми є корисними для клану, і, в принципі, в результаті ми заробили максимум зірочок, скільки могли заробити, мінус одна, тому що у нас з попереднього З огляду ви можете пам'ятати, була десятка, на яку ми забрали тільки, ні, одинадцятка, по-моєму, якою ми забрали дві зірочки лишень, тому що вона була сильно прокачана, але все ж. Ну і от ще одна була атака на мене. В принципі, 15-й номер вирішив напасти на мене набором, я навіть не знаю чим. Подивіться, чим на мене нападає. Нападає непонятно якимось набором для донату, напевно, у нього цей прям аккаунт був, і він вирішив, що дев'ятку буде йому дуже просто закрити з восьмим дефом. Але не то було, в мене в кланкастлі був дракон електричний, який дуже швидко йому показав, що він був неправий. Він запустив усіх, і все було б в нього добре, якби він хоч трошечки щось запланував. Але, як бачите, він просто з кута почав, і я навіть деф на дві зірочки моя база втрималась. Це досить прикольно. Всі решта дефів відбувалися дуже агресивно, мене дуже закривали там п'яті, навіть треті номера. Відповідно, там нема на що дивитись, там просто було ізбієння, вибачте за суржик. Так, що ще варто розказати? Не втомлююсь говорити, що гра ще й досі не набридла, в грі додавалось багато чого нового, і залежить, напевно, все ж таки, чи ви граєте в клані, чи ні. Тобто, якщо ви любите спілкування з кланом, от цю всю двіжуху, кланові ігри, от зараз, до речі, у нас ще одна кланова війна, у мене посівний номер 25, давайте глянемо, хто проти мене. А проти мене десятка, і, можливо, я її зможу закрити. Знову ж таки, треба буде глянути. Бачите, що вона щойно перейшла з дев'ятки. Ну, в принципі, будемо бачити, яка в неї база, чи варто буде ризикувати. Правда, тут, бачите, дев'ятка прям по фулу, хоча герої, як бачимо, не дуже. Ну, це вже буде в наступному розборі, огляді. Наразі, що хочу сказати, гра не набридає, все прям прекрасно, дуже багато новшинств, які мені подобаються. Equipment прям, як на диво, поки що заходить. Я розумію, що зараз мені дуже легко це все збиратися, і в подальшому буде трошечки тяжче все це збирати. Але наразі я задоволений тим, що в мене є, тим, що воно так, ніби якась варіативність є з вибором. Все поки що подобається, всім задоволений. В подальшому вже в наступному огляді покажу атаки, які ми буду атакувати, буду запускати свою квіну. Зараз план такий: брати квіну, викачати до 30-ки і вже потім брати короля викачувати. Можливо, я їх почну зараз якось міксувати і разом качати, тому що хочеться пошвидше, пошвидше піти вже на 10-й таунхол, і не хочеться йти на 10-й таунхол, коли в мене не викачані герої. Але знову ж таки фармити Dark без одного з героїв дуже важко. Давайте глянемо на мій attack log. Я знову ж таки атакую своїм улюбленим на 9-му стеку, це з боулерами. До речі, враховуючи, що є оця штучка, яка тобі дозволяє закупляти і не чекати, поки там в клані. Хоча, до речі, в клані досить активно люди вкидають цей донат, але все ж таки, коли ти не хочеш прям чекати, прям по-швидкому собі закупляєш, тут досить, досить непогана ціна, і все це мені дуже сильно подобається. Так от, атакую я своїми улюбленими, і от атаки, коли немає короля, коли приходилось без короля атакувати. Ага, тут навіть немає такого логу. Ну, коротше, я програвав, і мене це вибішувало, тому що нападав ніби нормально, але без короля, боулери, там деколи навіть жалів боулерів кидати, і, в принципі, гра не дуже жаліла. Тут, бачите, навіть такі були атаки, коли прям все йшло якось не по плану, все ж таки бувають атаки, треба трошечки думати, це вчило, але здебільшого, бачите, 100%, знову ж таки, це тільки 9-й таунхол, зазвичай на десятках оцей сет не працює, він максимум дві зірочки збиває, або збиває весь деф і не встигає прям закрити, або прям зразу сипеться. Тому цей сет все ж таки тільки для дев'ятки. Але в наступному тижні, от зараз в мене вже викачалось те, що я хотів пробувати, це Лало. Це Queen Walk з хілками, 4 хілки, і далі просто кульок. Там в клан Кастлі буде одна собака, і собаку одну цю закину. Ну і далі там по банках уже по обстановці планується там два рейджі збирати, і буду пробувати атакувати. Думаю, мені це теж сподобається, але це вже будемо в наступному розборі розглядати. Ну а на цьому дякую, що дивились. Ага, під останок хочу показати от з ніндзя цього статистику. Тотал, бачите, ми вже 74% закрили, 70% по лабораторії, герої на 53%. Ну, блін, героїв треба під... Зараз буду два робочих, напевно, відправляти на героїв, тому що хочеться, щоб все якось, щоб робочі не відпочивали, грубо кажучи. По еквіпменту, звісно, не буде 100% ні в якому разі, це зрозуміло. Ну, а по тоталу бачимо 24 дні, але враховуючи, що в мене 5 робочих, це 4 дні, 22 години, досить непоганий результат. Тобто враховуйте, що на наступний тиждень розбір уже буде по 10-му таунхолу, по початку на 10, або перехід на 10, або вже буде прям крепкий 10-й таунхол. А на цьому все. Дякую, що дивились. Слава Україні і чекайте наступного огляду.